Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні ми вам пропонуємо дуже важливу тему. Я знаю, що дуже багато вас, наших колег по землі, по праці на землі, землю творящих людей, дуже багато хто чекає саме цей гороскоп, тому що травень місяць дуже багато знищив наших трудів, і ті, хто знав, підготувався, перебудувався і отримали все-таки більш-менш добрий поки що результат, рослини живі. Перед тим, як ми з вами розглянемо посівний гороскоп, він перед вами буде на фото, і ви зможете його в будь-яку хвилину зупинити і зробити собі скрін. Але е, буквально декілька хвилин я хочу до вас звернутися з дуже важливою інформацією. Е, буду старатися цю інформацію перед кожним відео, де необхідно це буде, буду вам давати. Але зараз дуже важлива інформація, ви вже зрозуміли, що на всі події на землі, на клімат, на наш настрій, на нашу психіку, на наші характери впливають планети та зірки. Сонячна система вся працює по космічним законам Всевишнього. І ніхто її не підкупить, ніхто її не може змінити, ніхто не може по знайомству тут отримати якісь особливі такі е, умови для того, щоб тільки одному було добре. Тут треба знання, тут треба досвід і тут треба праця. Зразу хочу е, повідомити дуже цікаву новину. Знову ж таки, е, колись і я на цю новину ловилася, е, ще тільки починалося моє знайомство з Всевишнім, з езотерикою. Тоді дуже було популярні три дні, в які буде перехід, проходити перехід з однієї реальності в іншу. І тоді говорили, три дні заснули, а проснулася зовсім інша реальність. І ви вже собі там королі, царі, нічого не робите, їсте, п'єте, спите, на диванчику плюєте в потолок. Ні, так не буде. І знову зараз спливають ці три дні, і знову будуть вам розказувати, обманювати. Будь ласка, не ловіться на це. Всевишній приходить в ваших, в своїх частинках ваш, з вашими душами і з цими тілами для того, щоб розвиватися, для того, щоб еволюцію проходили наші душі. А для цього весь час треба діяти, весь час треба творити. Тому нам задаються весь час цікаві задачки, цікаві умови, і ми з вами, знаючи, що саме нас чекає, ми можемо зробити якісь висновки і ці періоди пройти переможцем.
Ось дивіться, ми вже вас попереджували про те, що починається міні-льодниковий період. Льодовиковий льод. Так от, при цьому періоді мені дуже подобається, що він міні. Я вивчала цю тему декілька років, мені було цікаво, чим, яка відмінність від міні цього періоду льодовикового до, від повністю льодовикового. А міні нам якраз повезло. Ми з вами можемо пристосуватися до цього періоду. Будуть дуже короткі літа, літочка, тобто періоди вегетації вони будуть короткі. Скоріше буде проходити розвиток рослин, тому що ми, як хочемо чи не хочемо, ми повинні харчуватися. Харчування – це наш характер, це наше життя для тіла, для корабель космічний – це саме тіло для душі, і душа користується цим кораблем, і цей, цей корабель треба теж заправляти. Ось ми робимо ці заправки овочевими культурами, хтось ще м'ясом, я думаю, з часом ви від цього відійдете, але поки що це є риба. Ми далі будемо теж вивчати цю тему і розказувати, ділитися з вами, дуже важлива інформація буде. І що мені важливо до вас зараз донести? От такий, виходить, в нас передпосівний період червня і ось така розповідь. Будь ласка, так як це буде короткий період, слухайте уважно, необхідно брати напрямок на використання дуже ранніх сортів. Ранні є суперранні сорти овочевих культур. Це дасть можливість в короткі сроки отримати вітаміну, чи зелень, чи вітамінні овочі. Це дуже важливо, тому що і рослини будуть перебудовуватися, і зараз селекціонери дуже активно останні десять років працюють над тим, щоб отримувати ранні сорти, які дуже добре проходять оцю адаптацію з весни в прохолодні періоди, і потім буде висока температура, тобто спеку. І ці культури необхідно буде вибирати. Вивчайте, будь ласка, в інтернеті, є багато інформації, дивіться, що пропонується, і зробіть, будь ласка, закупку насіння на найближчі два-три роки. Поки буде ця перебудова, поки оце все буде якби вирівнюватися і вхід буде у цей період короткого літа, і зміни у нас зовсім інші періоди будуть для цього. Будь ласка, поки це все пройде, нам необхідно мати запас насіння ранніх культур, овочевих культур.
Отож, будь ласка, оцю новину, цю інформацію використовуйте. Ми про погоду вам розказуємо те, що самі вивчаємо і використовуємо, ми з вами ділимося. Попереджений завжди зробить висновок і правильно поступить. Ваше життя, ви відповідальні за своє життя і відповідальні за життя своїх родин. Тому необхідно серйозно до цього відноситися. Я не говорю про теплиці, не говорю про е, інші справи, але ви повинні, поки це буде пізніше, ми про це і говорили, і далі будемо попереджувати. Сьогодні у нас посівний агрогороскоп, і тому ми говоримо про насіння. Будь ласка, по можливості запасіться насінням ранніх культур. Вивчайте, інтернет для цього є. Є е, зараз багато різних е, і видань, і представників різних насінневих компаній. Будь ласка, вивчайте різні, різну інформацію з різних джерел для, джерел для того, щоб знати, що вам вибрати. Ну, от така в нас інформація попереджувальна. Я надіюсь, що ви мене почули, а багато із вас саме такі, вони розуміють, що ситуація змінюється, ми переходимо і в нову реальність, і в нові енергії, і все реагує по-новому. До речі, рослини набагато швидше свою свідомість піднімають, змінюють і пристосовуються до нових умов. Єдине, що до морозу ніхто не пристосується, а мороз, чому цей період ми зараз повинні пройти, він дає можливість не згоріти тілам матерії, а зробити поступовий перехід до іншої реальності. Там більш вищі вібрації, ви вже зараз це почуваєте, вища вібрація, необхідно охолодження. Я вам вже й такі речі вже розказую для того, щоб ви розуміли, чому все так у нас зараз проходить. А тепер посівний гороскоп на червень двадцять четвертого року. Починається місяць дуже з гарного періоду, четверта фаза. Чому гарний період? А тому що не всі встигнуть двадцять шостого двадцять сьомого в Козерозі висадити коренеплодові овочі. А можливо, ще й добре повторити посіви для того, щоб отримати гарний врожай, який буде зберігатися. Отож, дивіться, першого, другого в Овні ми можемо посадити цибульку-тиканку для отримання цибулин. Якщо є інша цибулька, будь-яка, будь ласка, висаджуйте, теж отримаєте цибульку. Це теж буде добре для вас. Тому овен, на жаль, більше нічого, врожаю інших овочевих культур, саме коренеплодових, не буде. Він відповідає тільки за цибулю. Ну і якщо є часник, будь ласка, якщо зелений часник проріс, не викидайте, беріть його, втикайте в землю і ще й будете мати врожай.
Хай він не буде сильно великий, той часник, але він буде у вас. Нам зараз особливо важливо отримати врожай, будь-який врожай для того, щоб мати на зиму, дуже складну зиму двадцять четвертого — двадцять п'ятого року овочеві культури. Ну і ось підійшли ми дуже-дуже до гарного періоду, він мені дуже подобається, четверта фаза і телець, нарешті наш е, любимий знак, телець. І що ми тут можемо зробити? Дивіться, теле, в тілець заходить місяць о восьмій п'ятдесят шість ранку. Тоді, е, що ми робимо? Даємо трошечки часу і хоча б півгодини, і в дев'ять тридцять розпочинаємо посадки до кінця доби, і четвертого у нас буде до шістнадцятої години період. Дивіться, ми можемо посадити картоплю, повторно картоплю, посіяти насіння моркви, буряків. До речі, тут на, в північних регіонах можна і редиску, і редьку, і дайкон, тому що ще цей місяць, червень, дозволить отримати смачні і досить добрий врожай цих культур. Тобто ми можемо з вами і посіяти, посадити дуже багато насіння коренеплодових овочів, і особливо картоплі, морква, буряк, те, що на зберігання йде. Ось просто золоті дні, які можна використати для коренеплодових овочів. На жаль, вже після шістнадцятої години, четвертого, та й вже п'ятого близнюки, народження молодика шостого, це помирання, це смерть. Тобто місяць вмирає, ніякої енергії з космосу взагалі немає. Тут навіть мінусова енергія. Я спостерігаю за, цей, за цими днями, навіть здається, що з тебе витягують енергію. А якщо ми таке почуваємо, то це і з землі ця енергія, з насіння, з рослин йде. Просто завмирають рослини і не ростуть в цей період. От поспостерігайте, побачите. Ну, а потім народження. Згадайте, народження, поки відрізали пуповину, поки дитинку е, обтерли. Оце цей період іде гекати ще ці дні, тобто дві доби для того, щоб молодик, новий місяць, новий період народився. І тоді вже починається прибування енергії. І це прибування почнеться восьмого вже, після шістнадцятої години, восьмого червня і дев'ятого червня гарні два дні в знаці рак. Це у нас вже вершки пішли. Що можемо сіяти? Насіння огірків, кабачків, патисонів, будь-якої зелені, фасольку, будь ласка, посійте, сидерати. Тобто всі вершки, які ви хочете в знаці рак посадити, висаджуйте. Це дуже гарний період. І це зробіть, будь ласка, до двадцятої години тридцять хвилин дев'ятого. Всі вершки – дуже гарний час.
Ввечері о двадцять другій годині тридцять хвилин місяць зайде в знак Лев. І десятого одинадцятого буде в знаці Лев. В Леві, тим більше, що це перша фаза, окрім зернових сидератів, газонної трави та цибулі на зелень, нічого не сіємо. До речі, період червня, липня сидерати дуже швидко попадають під удар шкідників. Тому не витягуйте дуже довгий період, а п'ятнадцять, двадцять, до двадцять п'ять тридцять сантиметрів рослинка піднялася і закопуйте її в землю. Тільки таким чином ви зможете отримати гарний результат від сидерата. Йдемо далі, дванадцятого місяць перейде в знак Діва о восьмій сорок, тому після дев'ятої години, дев'ять тридцять, у Діві. І тринадцятого до двадцятої години вечора ми можемо сіяти насіння огірків, кропу та квітів. Якщо з квітів щось не посіяли, теж можна посіяти. Діва любить тільки дві овочеві культури – огірки та кріп, і вже всі знають про це, хто з нами вже декілька років сіє та висаджує ці культури. Отака діва, вона любить тільки ці дві культури. чотирнадцятого в Діві буде перехід місяця з першої в другу фазу о восьмій годині ранку вісімнадцять хвилин. Тому у нас тринадцятого треба до двадцятої години посіву провести, тому що починається цей період переходу. Від моменту самого цього піку ми плюс-мінус дванадцять годин додаємо і маємо ось такий період. чотирнадцятого ввечері двадцять першій тринадцять перехід в знак Терези. Ну, вночі вже нічого ми не сіємо, а от п'ятнадцятого шістнадцятого зверніть увагу, друга фаза. Можна ще посіяти насіння гороху, це північні регіони, ви отримаєте гарний результат. Будь ласка, якщо не посіяли ще насіння капусти, вивчайте, ще раз прошу, капуста пізніх сортів, але срок вегетації повинен бути дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. І ще можна отримати капусту, тому що за дев'яносто днів можна за три місяці, ось як ви посіяли, краще сіяти у відкритий ґрунт. Ми таке робили, у відкритому ґрунті зразу же такі луночки, висівали по дві-три насінини, потім, що зійшло лишнє, одну залишали, ці пересаджували. У відкритому ґрунті буде дуже цікава енергія, яка дозволить нам отримати пришвидшений результат. Але якщо ви сієте насіння капусти, яке має вегетацію в період сто тридцять - сто п'ятдесят днів, то краще цього не робіть, капусти ви не отримаєте. Переходьте, знову ж таки, на сорти, які дають результат за короткий період. Ви розумієте, що ви ще два з половиною-три місяці, якщо садите сто п'ятдесят днів вегетацію капусту, ви ще повинні затрачувати час на поливи, на захист, а захист дуже Складна тема. На захист від шкідників, від хвороб, обробка цих рослин. Отож, думайте, отримайте інформацію, думайте і переходьте на сучасний спосіб життя. Можна посіяти ще насіння кукурудзи і кормової, ранніх сортів, до речі, і цукрова кукурудза є, рання, це ми точно знаємо, самі вирощуємо. Насіння кормових, лікарських культур. В терезах можна і технічні культури спокійно висівати насіння. сімнадцятого місяць перейде в знак Скорпіон о дев'ятій тридцять вісім. Тому дочекаємося десятої тридцяти сімнадцятого, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого до вісімнадцятої години це Скорпіон. Скорпіон – гарний час для того, щоб отримати добрий врожай огірків. Тому сіємо насіння огірків будь-якої зелені, можна ще й бобові культури посіяти. Ну, боби люблять тепло, можна вже посіяти буде. Це добрий час. До речі, і в раці можна будуть боби посадити, посіяти насіння, і, і квасоля, якщо рання є сорти, теж можна це дев'ятнадцятого до дев'ятнадцятого, до вісімнадцятої години зробити. Увечері в нас буде час після двадцятої години, якраз в стрільці о дев'ятнадцятій тридцять три переходить місяць, і після двадцятої години у нас дуже короткий час до нуля годин для посіву та посадки рослин, які будуть давати насіння. На жаль, двадцятого вже починається спалений шлях місяця о четвертій годині вісім хвилин ранку. В стрільці буде двадцятого двадцять першого місяць, повня. Далі козоріг у нас вже двадцять другого починається о другій ночі, десять хвилин. Завершиться цей час спаленого шляху місяця двадцять четвертого о четвертій нуль вісім. І плюс ще і водолій вже перейде о шостій п'ятнадцять в свій місяць, перейде в водолій ще о шостій п'ятнадцять. Що в водолії двадцять четвертого двадцять п'ятого? Випробування нових сортів. Знаю, що багато хто займається створенням сортів. До речі, селекціонери таких важливих фірм, які займаються насінням, дуже активно використовують цей знак для випробування. У нас залишається ще декілька днів до кінця місяця двадцять шостого, після десятої години, дев'ять тридцять, десять годин. В знаці риби буде знаходитися місяць, це у нас вже третя фаза. Що ми можемо ще тут використати двадцять шостого, двадцять сьомого і двадцять восьмого вранці до десятої години ранку. Сіємо насіння повторно, насіння огірків, сидератів, зелених культур та бобових культур. Це можна використати також. Далі у нас перехід двадцять дев'ятого з третьої у четверту фазу, і тому тут ми використовуємо риби тільки, тут у нас і місяць без курсу з одинадцятої сорок сім, і з дванадцятої починається цей стресовий період переходу місяця з третьої в четверту фазу. Тому овен тут ми не використовуємо і двадцять дев'ятого, і тридцятого. тридцятого ввечері після п'ятнадцятої тридцяти можна вже сіяти насіння коренеплодових овочів.
Можливо, хтось з вас захоче повторити якісь посіви, посадки для того, щоб отримати ще врожай. Взимку пробуйте, робіть, запас повинен бути. Хай вони не сильно будуть здорові, але все-таки вам треба запастись гарним врожаєм овочевих культур на зимку, важку зиму двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Ну що ж, ми вам розказали все абсолютно, підказали, поділилися тими знаннями, які ми маємо на сьогоднішній день, і підказали, що робити далі. Ми вам бажаємо гарної погоди, доброго настрою, щастя, здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі у нових відео.